Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій, а також ми оглянемо сучасне озброєння, яким мають користуватися наші воїни. Що ж цікавенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Я готовий.
В Лас-Вегасі напередодні пройшла виставка споживчої електроніки C E S дві тисячі двадцять три.
Ласкаво просимо до Лас-Вегаса.
На захід приїхали понад три тисячі двісті компаній із ста сімдесяти трьох країн світу, які показали свої найінноваційніші та найнезвичайніші розробки. Про найцікавіші з них я зараз і розповім. Ігровий контролер Sony Project Leonardo. Компанія Sony привезла на C E S дві тисячі двадцять три контролер для ігрової консолі PlayStation п'ять. Але це не звичайний контролер, а унікальний пристрій, створений за участю розробників ігор, експертів в галузі та членів ком'юніті. Його головна фішка у безлічі змінних компонентів, аналогових джойстиків, кнопок різних форм і розмірів. Все це робить Project Leonardo не так контролером, як конструктором, що дозволяє зібрати зручний саме для вас контролер. До того ж, гаджет сумісний з пристроями інших виробників і може використовуватися в компанії як з другим Project Leonardo, так і зі звичайним геймпадом DualSense. Все питання лише в тому, коли варто чекати на появу даного девайсу, адже навіть в Sony не називають дати виходу цих контролерів. Не забули на C E S дві тисячі двадцять три і про тих, хто стежить за своїм здоров'ям. На ринку вже представлено величезну кількість електроніки, здатної вимірювати тиск крові без громісткої манжети. Але переважна більшість із них не відрізняється особливою точністю. Свіжа ж розробка Valencell є компактним пристроєм, що використовує принцип фотоплетизмографії для вимірювання структури кровотоку. Отримана інформація аналізується спеціальним алгоритмом та співставляється з віком, вагою, статтю та ростом користувача. Ну а в результаті ми отримуємо досить точні дані про тиск. Початок його продажів запланований на кінець року, а ціна гаджета очікується на рівні дев'яносто дев'ять доларів. Це якщо перевести в гривні, виходить приблизно чотири тисячі. Е, я вже бачу, як наші пенсіонери біжать в аптеки по цей пристрій. Ще одним цікавим та корисним винаходом, представленим на виставці в Лос-Анджелесі, можна вважати пристрій для нанесення макіяжу від L'Oreal.
І ви все правильно почули, я сказав корисним. Адже цей портативний аплікатор призначений для людей з неврологічними проблемами. З його допомогою люди з обмеженими можливостями матимуть змогу самостійно наносити косметику. Також компанія представила електронний принтер Brow Magic для створення брів. Милий робот Луна. Нова розробка стала не тільки однією з найцікавіших новинок виставки, але й виявилась одним із наймиліших роботів на ринку. Воно й не дивно. Пристрій вміє чхати, чухатися, танцювати і взагалі поводиться як справжній домашній вихованець. До того ж, Луна чудово справляється з розпізнаванням облич, голосів та емоцій оточення, впізнає свого господаря і може повторювати за ним слова. Загалом, якщо ви страждаєте від алергії на шерсть або просто не хочете заводити живого вихованця, то Луна може стати для вас чудовим виходом. Робот вже з'явився на краундфандинговому майданчику Kickstarter за ціною чотириста сорок дев'ять доларів з початком постачання наступного місяця. Це ж як тамагочі, тільки крутішого рівня.
Валі! Валі! Єва!
Новий екзоскелет Apogee від компанії German Bionic, заснований на представленій ще кілька років тому моделі Cry X. Він кріпиться до ніг і використовує електромотори для компенсації майже тридцяти кілограмів навантаження на нижню частину спини за один рух. Зменшується і втома при простій ходьбі. Точні характеристики екзоскелету поки що не озвучуються. Відомо лише те, що він набагато легший і розумніший за попередника. Але на споживчому ринку цей пристрій навряд чи з'явиться. Далі буде топова розробка – розумний аналізатор сечі. Будемо чесні, багато хто з нас згадує про лікарів тільки коли захворіє. Частково бути в курсі стану свого здоров'я допомагають всілякі фітнес-браслети та смарт-годинники, але навряд чи інформацію, що видається ними, можна назвати повною. Але компанія Withings все-таки змогла придумати вихід із, здавалося б, патової ситуації, розробивши розумний аналізатор сечі U-Scan. Пристрій кріпиться до обідка унітазу і може дізнаватися рівень пі ейч і гідратації шляхом визначення питомої ваги. Розповість про рівень кетону та вітаміну С і дозволить дізнатися, чи правильно ви харчуєтесь. Хочте вірте, хочте ні, але аналізатор зможе відрізнити одного користувача від іншого. Пристрій з'явиться в Європі за чотириста дев'яносто дев'ять євро.
Ну і куди ж без автомобілів? B M W і Vision D. Автомобіль, схрещений з хамелеоном. Жартую, із цифровим асистентом. Він вітає водія та виражає емоції зміною форми фар та решітки радіатора. А найбільш захоплююча фішка – зміна кольору кузова в один клік. Корпус машини поділено на двісті сорок сегментів, які можуть миттєво та незалежно змінювати свій відтінок на один із тридцяти двох варіантів. Тут використовується передове покоління цифрового чорнила, яке B M W вперше показало дві тисячі двадцять другого року. Щоправда, все поки що представлено в рамках концепту.
О мій Бог.
Віталій, як думаєш, а оцей флешмоб з леопардовим одягом нам допоможе? Думаю, що так. Принаймні люди провітрять свої леопардові речі. Очікувалося, що засідання міністрів оборони у форматі «Рамштайн вісім» приведе до рішення про передачу танків «Leopard два» Україні. Цього не сталося, але українських військових все рівно відправлять освоювати німецькі машини. Це може означати, що танки все ж таки будуть. Отож, я розповім про один із наймасовіших танків у Європі – «Leopard два». Це німецька розробка. По суті, це продовження ідеї «Leopard один» та втілення напрацювань США і Німеччини у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Країни планували створити єдиний основний бойовий танк ем бі ті сімдесят. Незважаючи на те, що країни розділилися, надалі Німеччина використовувала ідеї спільної роботи. Машину розробляли, щоб вона відповідала чотирьом принципам: високий рівень захисту, маневреність на полі бою, вогнева міць та система керування вогнем. За даними італійських збройних сил, станом на дві тисячі двадцятий рік сорок сім відсотків усіх танків у Європі були саме «Леопард» різних модифікацій. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року їх було виготовлено три тисячі двісті штук. Існує досить багато модифікацій даного танку, адже з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року «Леопард два» пройшов кілька етапів модернізації, і всі вони мають свої особливості. Наприклад, два А чотири отримали покращення в системі керування вогнем, радіостанції та інших системах. Ймовірно, Україна отримає саме цю версію із Польщі та інших країн. Леопард два А чотири оснастили автоматичною системою пожежогасіння. Також було покращено бронювання башти, зроблено кроки для підвищення виживання екіпажу. З отриманням леопардів Україна отримає можливість модернізувати їх надалі чи навіть зробити українську версію, як це зробила Польща з Леопард два П Л чи Швеція із Леопард два С. Як розповів директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут, однією з головних особливостей Леопард два є постійне доопрацювання боєприпасів.
У радянській чи російській школі рідко коли розробляють нові типи снарядів. Німецькі танки за час виробництва брали участь у кількох військових конфліктах: війна у Косово, в Афганістані, у Сирії, і сподіваємося, що вони також допоможуть нашим збройним силам перемогти русню. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Ну і звісно, не забуваємо донатити на Зе Ес У. Побачимось за тиждень. До зустрічі!